Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я започатковую новий проект "Що краще ХОДЛ, спотова торгівля чи ф'ючерси?". Мабуть, всі чули про те, що найкраща стратегія просто купити біткоін і ефіріум та зберігати їх. Цим проектом ми перевіримо дане твердження на практиці. Суть проекту наступна. Я виділяю по тисячі доларів на ХОДЛ, спотову торгівлю та ф'ючерсну торгівлю. І кожного тижня буду робити відеозвіт по результатах. Давайте детальніше розповім про кожний із даних видів заробітку на криптовалюті. Отже, перший вид заробітку на криптовалюті саме інвестиційний, це ХОДЛ. До речі, проект стартував трохи раніше, про його старт я повідомляв у своїй телеграм-групі. Посилання на всі портфелі є в закріпленому пості телеграм-групи, кому цікаво спостерігати за даним проектом, приєднуйтеся. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто U S D T та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Отже, старт проєкту відбувся тридцятого червня, коли я і робив перший закуп на спот, і більше закупів по даному типу інвестування за умовою цього проєкту робити не буду. Отже, було куплено біткоін за ціною шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят доларів та ефіріум за ціною три тисячі триста шістдесят три долари. На той час це цілком були прийнятні ціни. Звичайно, якби даний проєкт стартував на самому дні, то можливо результат був би зовсім інший. Але дуже рідко, коли комусь пощастить закупитися на самому дні. Тому будемо вважати, що ми зараз десь посередині цього бичого ринку і умови старту середні, не найкращі і не найгірші. І на даний час даний портфель перебуває у просадці на сім цілих п'ять десятих відсотка. Переходимо до наступного виду заробітку на крипті, і це спотова торгівля. Перший закуп відбувся в той самий час, як і закупівля для портфелю ХОДЛ. Торгувати я буду також біткоїном і ефіром за власною стратегією. Посилання на даний портфель також розміщено в закріпленому пості телеграм-групи. До речі, відеозвіти по даному проєкту, як я і казав, буду робити щотижня, а оперативно про всі закупи та продажі я повідомляю своїй віп-групі. Отже, перша покупка була тридцятого червня, було куплено біткоін за ціною шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят доларів та ефіріум за ціною три тисячі триста шістдесят три долари по п'ятсот доларів кожний. Потім другого липня я продав половину біткоїна за ціною шістдесят три тисячі сто шістдесят шість доларів і половину ефіріума за ціною три тисячі чотириста п'ятдесят сім доларів. І також виставив стоп-лоси, які спрацювали у ніч на третє липня. Таким чином було зафіксовано решту біткоїна за ціною шістдесят одна п'ятсот п'ятдесят сім та ефіріум за ціною три тисячі триста вісімдесят вісім. Отже, в результаті даного трейду сумарно було отримано прибуток двадцять доларів. Також в цьому експерименті, якщо вдається отримати певний профіт від спотової торгівлі, то його я вкладаю у більш ризиковані покупки, а саме мемкоїни. Таким чином я хочу збільшити шанси отримати більший прибуток. Отже, на дані двадцять доларів прибутку я купив мемкоін Гаррі Поттер за ціною приблизно дев'ять центів. І також шостого липня поступово почав формувати покупки і на біткоїні з ефіріуму. Було куплено на сто доларів біткоін за ціною п'ятдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири долари і ефіріум на сто доларів за ціною три тисячі п'ять доларів. сьомого липня я докупив ще біткоін на п'ятдесят доларів за ціною п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять три і ефіріум на п'ятдесят доларів за ціною три тисячі п'ятдесят. восьмого липня я докупив ще біткоін на п'ятдесят доларів за ціною п'ятдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят сім і ефіріум на п'ятдесят доларів за ціною дві тисячі вісімсот п'ятдесят один. На даний час загальний прибуток даного портфелю складає три цілих чотири десятих відсотка, що в доларовому еквіваленті становить тридцять три долари.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Переходимо до, мабуть, найцікавішого, найазартнішого і найнебезпечнішого виду заробітку на крипті, а саме ф'ючерсний трейдинг. Стартувати той самий день, як і на спотовій торгівлі, у мене не вийшло, бо я створював аккаунт копі-трейдингу і поки розібрався з цим питанням, ціни вже виросли. Тому той виток росту я пропустив. До речі, в закріпленому пості групи також є посилання на копі-трейдинг даного портфелю на біржі Bybit. Можете там переглядати відкриті трейди та історію торгівлі. Якщо у когось буде бажання, можете доєднатися до копі-трейдингу даного портфелю. Я завжди буду звітувати відео про свої трейди, і також ви будете знати, яка у мене стратегія по даному портфелю. Отже, умови приблизно схожі зі спотовою торгівлею. Я торгуватиму біткоїном і ефіром на тисячу доларів, причому буду притримуватися дуже обережної стратегії і торгувати тільки лонг трейди із другим, третім плечем. Перший місяць я торгуватиму із другим плечем, а другий місяць із третім. Подивимося, як краще вийде, і тоді вже вирішу, як торгувати далі на постійній основі. Хочу звернути вашу увагу, що це не дейтрейдинг, я не прихильник даного виду торгівлі, бо для цього потрібно виділяти чимало часу. І також, якщо ви подивитеся відео досвідчених трейдерів, всі вони говорять про те, що кращим варіантом трейдингу є саме позиційний трейдинг, коли ви поступово формуєте свою торгову позицію і потім ведете її, поступово закриваючи. Тому торгувати я буду саме на денному таймфреймі. Також той профіт, який буде отримано, я вже буду використовувати для трохи більш ризикованих трейдів. На зразок, як у спотовій торгівлі це покупка мемкоїнів, то тут це будуть трейди на якомусь із альтів з трохи більшим плечем. Отже, в рамках даного портфелю перші лімітки спрацювали восьмого числа, дві лімітки набору лонг позицій на біткоїні, це лонги з другим плечем за ціною п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят на п'ятдесят доларів та лонги з другим плечем за ціною п'ятдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів також на п'ятдесят доларів.
І дві лімітки на ефіріумі. Це лонги з другим плечем за ціною дві тисячі дев'ятсот двадцять на сто доларів та лонги з другим плечем за ціною дві тисячі вісімсот тридцять доларів також на сто доларів. В той же день позиції по біткоїну були закриті по стоп-лосу при ціні п'ятдесят тисяч дев'ятсот із прибутком три долари десять центів. В той же день позиції по ефіріуму також були закриті по стоп-лосу при ціні дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів з прибутком шість доларів шістдесят центів. Сумарно прибуток склав десять доларів. Хоч це й невеликі суми, але головна стратегія даного портфеля – це не втрачати кошти. І тому, як тільки позиції виходять плюс п'ять відсотків, я одразу намагаюся ставити стоп-лосс. В той же день спрацювали нові лімітні ордери на лонг. На біткоїні на п'ятдесят доларів за ціною п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят і на ефіріумі на сто доларів за ціною дві тисячі дев'ятсот тридцять. На даний час загальний прибуток даного портфеля складає одна ціла п'ять десятих відсотка, що становить в доларовому еквіваленті п'ятнадцять доларів. Таким чином, якщо підвести підсумки даного проекту за цей час, то перемагає спотова торгівля. На другому місці ф'ючерсна торгівля, але треба брати до уваги, що торгівля ф'ючерсами стартувала трохи пізніше. І на останньому місці портфель ХОДЛ. На цьому поки що все. Наступний звіт по даному проекту буде через тиждень. Кому цікаво моніторити портфелі, приєднуйтеся до телеграм-групи, посилання будуть в закріпленому пості.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.